10 жовтня за календарем, і команда ситуаційного центру комунальної установи «Муніципальна варта» розпочне черговий випуск історією під кодовим ім'ям «Шершеля Фам». Шукайте жінку. Мікрорайон Сонячна не спить з настанням сутінок, на активній фазі з'ясування стосунків, давніх, як виявляється, довжиною в рік.
Покажите, что у вас там.
Ножом посмотри, что сделал.
Присядьте.
В бажанні донести правду до провокатора конфлікту громадянина ромської національності гаряча кров в прямому сенсі била джерелом. Крайніми, як завжди, вийшли невинні. Серед них жінка, яка постраждала, мабуть, через свою добру пам'ять.
Сука, постреляли, гондоны за тебя постреляли.
Присядьте, пожалуйста, девушка.
В прошлом году стрельба тут была из-за этих говноутов, 8 октября.
Швидко зорієнтувавшись, надавши першу домедичну допомогу, патрульні муніципальної варти з'ясовують, що стало причиною загострення сутички. Винною виявляється жінка з іншої сторони. Ось вам і шершеля фам.
Вот не даете вы мне ее забить?
На першу лінію оборони, яка вивела і кластого собаку.
Говорю, уберите собаку, она без намордника.
Я уберу, я чтоб она отошла.
Ось вам і слабка стать. Ножове поранення довгою 10-сантиметровою згадкою залишиться на все життя. А сама історія, впевнена, буде ще мати продовження. Якщо ви стаєте очевидцем явного порушення правопорядку або втручання в особисте життя, чуєте гвалт сусідів, випадкових перехожих, не стійте осторонь. Якомога швидше наберіть номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Прибудемо, допоможемо. Як, власне, і в цій компанії, друг в біді не бросить. Тим паче, коли випивати доводилося разом. Ось так і тягнуть важку ношу, ще й наставляють на шлях істини товариша.
За тобой люди стоят. Давай вставай.
Кроме тебя, дебила.
Поднимись.
Блискавична реакція на ваші повідомлення дає можливість швидко розв'язувати конфлікти.
А что у вас с ребятами молодыми? За ними ходите что-то?
Не, они за мной ходили.
Аби не відібрали гроші молодики, які самі чіплялися до громадянина, останній зреагував на ура. Просто пропив їх.
Я 50 гривен только что пропил.
Випив зайвого і загубився в часі цей громадянин, якого під час вечірнього чергування знайшли муніципали. Турбуючись про стан здоров'я чоловіка, якому дійсно стало погано, інспектори вирішують убезпечити його шлях додому.
Підняли чоловіка, з ним все добре. Забився трошки.
Доставили і візочок під самий паркан. Когось в такому ж захмелілому стані проводжають під ручки родичі. Він здався під їх повну опіку.
Домой дойдете?
Аби таких прецедентів поменшало, муніципали систематично роблять обхід локацій, які як магніт притягують такі компанії.
Мы уже уходим, все.
Ось так під білі рученьки представниця слабкої статі розводить сильних мужів.
Обох руку.
Керуючись девізом «краще запобігти, ніж фіксувати факти правопорушень громадського порядку», щоденний маршрут патрульних муніципальної варти пролягає місцями скупчення молоді через парки та сквери.
Все тихо.
Аби їх відпочинок був безпечним, хлопці в формі йдуть шляхом молоді.
Нікого немає, алкоголь ніхто не вживає, громадський порядок ніхто не порушує, майно ціле.
Обов'язкова перевірка точок продажу алкоголю. Працюємо на випередження.
Біля магазину Кутузовський все добре, без правопорушень.
Наразі все спокійно.
Правопорушень не зафіксовано. Знаходимося біля магазину АТБ. Патрулюємо далі.
А далі напрямок патрульних лежить протоптаними доріжками наркошляху. Серед них вулиця Демократична.
Перевіряємо на наявність негативних елементів, які розпространяють наркотичні засоби.
Аналітичний мозок муніципальної варти – це камери ситуаційного центру, що чітко фіксують момент вчинення правопорушення. Серед них порушення і правил дорожнього руху. Оператор передає виклик найближчому патрулю. Прибуваючи на місце, фіксуємо порушення правил паркування та зупинки. А після пожинаємо результати своєї роботи. Безпека, комфорт та безперешкодність для кожного учасника дорожнього руху. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.